Всім доброго дня. Давненько не призивали, збирав на ікс два і зібрав сто з чимось призивів, десь в районі ста десяти. І поїхали. Подивимось, що нам буде випадати. Так. І перший. І Лега. Сперша ікс десять і легендарочка. Давненько ми не ловили, такого в мене не було. Окей. І от Лега. Ну, хто нам? Ой, блін, ну це хріново, я знаю, слаба п'ятерка. Шамір, хоч і маг, но таке, такого теж в мене не було, але загалом, загалом так, легендарочка є. Поїхали, друга десяточка. Так, ця повністю пуста. Взагалі навіть четверки немає. Окей. Пу-пу-пу. Тут щось нагороди якісь ще дають. Так, двадцять. Наступна десяточка. Теж повністю пуста, жах. Подивися взагалі. Поїхали далі. Знов пуста. Подивіться, що робиться. Просто шлакодром якийсь. Бррр. Так, треба попродавати лишніх. Шаміра, давайте заодно глянемо його оцінки. Ну, знаю, що він слабий. Дуже слаба. Слаба п'ятерка, одна з найгірших. Ладно, поки що він побуде. От, попродаємо ми двоєчки ці, щоб у нас було місце далі під призиви. І, можливо, свою удачу трошки. Ладно, поїхали. І, виходить, п'ята десятка, п'ятдесятий призив. п'ятдесят призивів вже скручено буде. Так, що в нас знову всі тройбани, навіть четверок не дають. Це ж ікс два точно, альо. От, скрутили ми першу, перших п'ятдесят. Так, ще є ікс три, давайте маленькими прокрутимо. Вряд ли щось там дасть. Не знаю, мені щось одиночні не фартить. Теж троєчки. Даже, даже четверок не дають, чому, не знаю. Так, і ще один. Блять, диви, одні тройбани нас, нас, насилають і насилають. Ну йоли-пали. Давайте. Диви, знову, це вже скільки призивів. Була одна легендарка і далі все просто, просто чаморошно. Я вже ж трошки засмутився, скажу чесно. Хочеться хоча б ще одну легу. Ні, знову тройки, навіть четверочок не дають. Капець. Давай заберемо ці кристали.
Да. Діло пахне керосином. Якийсь епік. О, такої не було, до речі, страж. Прикольно. І давайте ще круточку. Диви, блядь, пусті, пусті десятки. Це якісь зовсім не, не схоже на ікс два. І ми по чуть-чуть, по чуть-чуть вичерпуємо свої призиви. Хочеться якусь реально сильну пітермана якогось. Десь буде, виходить, знову диви, блядь, просто шлак. Куча трояк надається, але толку від них дуже мало. По-моєму, крайня. Да, тільки епік дається. Тільки дають когось епіка. Зовсім не дають ніяких лег. Така в мене є, на жаль, є. І все, по десятках ми закінчили, по суті. Ну, ще в нас є такий одиничний призив. Просто, конечно, ікс сто десять і всього лиш одна лега. Причому шанір якийсь, блін. Іздівательство. Дуже незадоволений я призивом, якщо чесно. Вже кручу одиночний, в мене ще є два жовтих кристала. Ну, це таке, звісно. Більше я очікував від призива.
For every brother that has fallen.
От, засмучений. Хотів хоча б дві легі, хоча б, щоб якийсь нормальний був, але... Ну і такі в нас лишилось теж. У нас всього їх два. Подивимося, що з нього випаде. Ох. Тоже епік. Такий в мене є.
Are for all ready to accept
Так, ну і останній призив на сьогодні. Десь в районі ста десяти круток зробив. Теж епік, але такий теж в мене є. Коротше, отак, ребята, давайте зараз ми ще продамо тройбанів і зробимо ще останню круточку. Да, да, добре. Останню круточку. Та, господи, не буду я нічого вас купляти. Бачу, як ви... Так, давайте троєчок продамо. І буде в нас ще трошки круток. Ти... Да, ще навіть призив. Давайте ще крутанем. Ну, погнали. Щось, щось є, легендарка. Ну нарешті, блін. Нарешті щось витягую. Хоч би не дубль. І буде, в принципі, що дали. Такого не було. Хаос. Кошмар. Ну, щось я не знаю цього героя. Зараз подивимось. І ще трошечки не вистачає буквально кристалів ще на одну ікс десять. Зараз ми когось в рабство продамо і зробимо вже крайню. Коротше, сто двадцять призивів по сумі вийшло. Давайте ще продамо ще три, три банів. І Вже я трошки скажу так, давайте заодно глянемо, що це за герой. Боєць. Ну, боєць я хочу собі зараз двігати цього, як його забув? Мерзость. От. І Валерія по характеристикам. Ну, хороший, хороший, дивися, п'ятерочки стоять. Ну, все, вже, вже я трошки починаю радіти. Так, і ладно, і остання, давайте десятка. На сьогодні вже, мабуть, точно. Вже на сто двадцять накрутив. ікс сто двадцять. І якийсь епік. Ще якийсь епік ми в копілочку собі отримаємо. Що за епік? Не знаю. Останнє. Ммм, Долорес є. Хороший герой, бафер, але в мене є. Ну і ікс один ще кристали вже до талва. Наверно, даже сто тридцять. Да, сто тридцять призивів вийшло. От такі, коротше, вийшли призиви, дві легендарки я отримав. Е, в принципі, добре, що впала ця друга, бо я не знаю, чи буду взагалі впарюватися. Ну, може так, на п'ять зв'язд його підкачаю, у мене мага, з магами взагалі проблема, але подивлюсь, щось дуже уж дуже погані в Шаміра оціночки. Ну, а цю буду качати. Цю будемо качати. А от, це не лорд герой, я думав лорд Валерію. Всім дякую за увагу. ікс сто тридцять, отакі в нас призи. Всім до побачення.